Вони просто попід ноги. Такий красунчик. І такі великі гриби. Дуже файні. Як щось шукає. Вітаю! Добрий ранок. Сьогодні у нас є 18 серпня, о, сироїшки е, Неділя. Іду сьогодні подивитись по своїх грибних місцях, що там є. Гриби є. Вже просто під ногами бачу сироїжок багато, але я на них поки що не звертаю увагу. У нас мета білі гриби. Надіюсь, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Прийшов до своїх грибних місць. І тут no? попадають перші білі гриби. Hm, Файний. Тут ще є. У нього дивіться? Ну, таке ще. Може бути? А тут є молодий? Початок є? Далі буде. Тріска так від сонечка. Гриб добрий. Йдемо далі. Mm, ті грибочки. Мухомор. Маленький такий. Десь прибіг не було. Де ходив? Тут нам попадає. О, це молоденький. Чудові. Щось слуховується. Не було його. Десь бігав. Гриби чудові. Ось ну, тут далі ще є. Ну, це молоденькі риби. На як О, тако. біля мене будь Молодий. Ну такі да. Mladenki, da bi tam še bačujem, da je o. O, to nekaj dobrega, čestenke vedno. Последний не буде. Це, ну, вс, пойдем все. Це, ну, це добрий. Чистенький. Ну, далі там ще є. Ну, це перерослень не буде. Гриби, це теж переросли. Гриби переросли. Оце ще добрий. До цих треба дивитися. Да, гриби переросли. Ну нічого. Non mm, è una cosa che si può fare, ma non è una cosa che si può fare, è una cosa che No, se fajný, mladý. Čudový. Чі я бачу? Mm. Ой, яка розстрільська від сонечка. Ще бачу такі два разом молоденькі. Да, гриби сьогодні просто чудові. Видно, тут ніхто не ходи, гриби собі де ж збираєш. Так, на одному місці. Я кілька кроків. Те що, ось ну, там уже зігнем. А тут те, Та що Та то гриби такі... О, що за краса. Такі великі. Ну до цих пімося. Ну, такі треба дивитися до них, але... Ще так виглядає нічого. Ну, гриби здорові такі не годен скрізь стигнути. Ну, грибничка там залишилось. Все. Гриби чудові. Явно. Ніхто не ходить. Гриби просто бачите, тако ростуть на відкритому. Що, то, то вони вже все, так і залишиться. Тут такий здоровечий. До цих ще подивимося. Та що, вже старий. Оці два. Оці ну, два ще. Подивимося до них. Ці ще можуть бути. Шкода. Ну, таке. Скрізь не будемо стигнути. Нічого. О, краса. Я так розламав, хоч старий, но він бачите, він чистий, чистий. Просто не дочекав нікого. Ну... а то далі ще є. О, це молоденький. О, це чудовий. Ми так недовго походили, а грибів уже вже так є доста. Ну, ще йдемо трошки походимо, побачимо, що там буде ще. Mm. Такий, такий. Добре, йдемо далі. Та, гриби сьогодні. Ось ну, що за гриби? Ну, там, туди далі, ще є. Це просто... І такі великі гриби. Файні. Сьогодні спекотно. М -м -м. Такий красунчик. Ох, який чудовий гриб. Файний. А тут просто подивіться, які лапухи, великі гриби переросли. Ну що, тут ніхто не ходить, гриби просто. Як встигну, то зберу, а ні, то так і лишається. Ви бачите, такі великі гриби. Сьогодні гриби, це прям я щось такого давно не зустрічав, вони такими великими групами просто. Йдеш і збираєш їх. Дивіться, то Та що? Оце великий. Такий твердий, треба подивитися на нього. От такий собі це. Це вже не цей залишиться. А До цього подивимося ще. Все ще добрий. Та це, це просто так у нас бирав, великі. Добрый, чистый. Рудничка на месте. Белые грибы просто не отпускают. Чистенькие, как видите. Просто не отпускают. Как красота. Я вже сьогодні так і не звертаю уваги на інші ні козарики, ні сироїшки. Просто бо білих. Багато, дуже багато. Просто... Просто неймовірні. І чудовий такий твердий гриб. Те, що, де що за краса. Відразу і не бачиш, що у мене ще тут є. Ха. Краса. Сьогодні так на голубінки, козарики, червоноголовці, не звертаєш увагу, бо білих грибів багато. Сьогодні, так би сказати, будемо вимушено зупиняти збір грибів, бо я так походив десь годину. Прийшов на свої грибні місця, ну так би сказати, на двох місцях. Такі дві грибні полянки, і я зібрав стільки грибів. Я просто я більше не понесу. І тому будемо так завершувати. Гриби є. Сезон у Карпатах, так би сказати, у розпалі, то серпень-вересень, ну завжди так. Зазвичай у Карпатах файний сезон. Буду йти додому просто, бо грибів багато, багато. Залишив у лісі перерослі гриби, збирав такі, які добрі. Ну, а вже в інших місцях, піду іншим разом. Тож, звісно, вони там переростають, ну але що зробиш. Бо то я ходжу в таких місцях, де люди не ходять. Не люблю ходити там, де. Багато людей. Добре, вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми Знайком додому. До зустрічі. Спехти там в бурінах. І я тут. Вже йду додому, але тут треба виходити десь, де нема грибів, бо то, то не просто попід ноги.